Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо наше заняття.
дев'ятнадцятого березня відзначає свій день народження видатна українська поетеса і письменниця Ліна Костенко. Сьогодні на занятті я вам пропоную вивчити вірш Ліни Костенко «Вербові сережки». Перед тим, як перейти до вивчення вірша, давайте трішки поговоримо. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, діти, настала весна. І весна – це пора, коли все розквітає, розпускається, на деревах з'являються квіти. Верба квітне пухнастим цвітінням. Їх можна назвати вербові котики або іще ось такі вербові сережки. Подивіться, як навесні квітне верба. Подивіться уважно на ілюстрацію до вірша Ліни Костенко «Вербові сережки». Тут верба вже розквітла і нахилила свої віти для діток, щоб коли опадуть її вербові сережки, вони могли ними погратися. Переходимо до вивчення вірша. Розгляньте, будь ласка, уважно таблицю. На ній зображені ілюстрації до слів вірша. Послухайте уважно. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Переходимо до вивчення. Повторюйте, будь ласка, за мною слова. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, Подарую їм сережки. Ви слухали уважно? А тепер, щоб краще запам'ятати, трошки порозминаємося і повторимо разом з ручками. Положіть, будь ласка, ручки на стіл і повторюйте рухи із рядками вірша. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка? І ще раз уважно прослухайте вірш за допомогою мнемотаблиці. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. А тепер повторимо рядки вірша за допомогою ілюстрацій. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Діти, ви уважні були на занятті? А зараз я перевірю. Скажіть мені, будь ласка, який ми з вами вчили сьогодні вірш? Так, цей вірш називається «Вербові сережки». А хто написав вірш? Вірш написала видатна українська поетеса Ліна Костенко. Як ви гадаєте, коли відбуваються події у вірші? Яку пору року? Так, це відбувається навесні, тому що навесні квітне верба. На ній розпускаються вербові сережки.
Для того, щоб добре вивчити вірш, вам потрібно іще раз переглянути це відео. Дякую, до побачення!